Всім вітання. Автівочка вже готова до малярки. Залишилося ще небагато. Пофарбувати її гарненько і зібрати. Ось так виглядає. Рихтували тут ляду. Рихтували ляду, замінили оригінальні ліхтарі. Зовнішні і внутрішні оригінальні були. Не Тайвань. Бампер теж оригінал. Так виглядає. Так що скоро в продажу буде компасик. Добра комплектація, Limited. Адаптивний круїз-контроль, Дістронік. Все в ньому є. Нема тільки панорами немає, а так все в ньому є. Гарні диски на 19 на 19. Гума нова стоїть. Салон такий двохкольоровий, комбінований, шкіряний. От. Так що такі справи. Всім гарного дня.